<clears throat> Міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації. Так, на порядку денному у нас дуже багато питань. От, 44 питання ми обговорюємо всі разом, а далі до 69 питання обговорюємо вже в обмеженому колі. Отже, за порядок денний. Таїбов за.
Бердник за.
Зарицький за.
Дякую. Є якісь <clears throat> ще питання, що додавати? Тут немає. Так, перше питання. <clears throat> А? А, да, секретар у нас, дякую, Йоланта, відсутня, тому я так думаю, що запропоную Катерина Васильівна. Ви не проти?
За.
Секретар сьогоднішнього засідання комісії.
Я буду
Таїбов за.
Бердник за.
Зарицький за.
Дякую. Так, перше питання Матвієнко Лариса Вячеславовна про внесення змін до рішення міської ради від 29.03.2023 року про включення нерухомого майна бюджетних установ та закладів сфери освіти до переліку другого типу об'єктів комунальної власності міста Сміла, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Шановні члени комісії, у нас у 2023 році був затверджений перелік об'єктів нерухомості. Це по закладах освіти ми затверджували приміщення для раніше це бібліотеки. Це бюджетні установи під 1 гривню, договір оренди 2 роки, 11 місяців. І саме оці ці норми ми прописали, що затверджуємо перелік за умови. Тобто ми заключили договори, і тепер вже договори закінчуються, і нам треба знову рішення сесії. Тобто ми по-любому будемо по 1 гривні для бюджетних установ на 2 роки 11 місяців, але щоб відійти від щорічних чи там періодичних рішень міської ради, ми хочемо обрізати цей пункт, просто викласти, затвердити перелік і крапка. І все. А оці, да, без деталізації, за яких умов. Бо ці умови обов'язкові для нас, ми по-другому не маємо права заключати. І все.
Питання немає. Таїбов за.
Бердник за.
Зарицький за.
Дякую.
Так.
Наступне питання про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану Смілянської міської територіальної громади на 26-30 роки. Тетяна Сергіївна,
Да, доброго дня, шановні депутати. Дану програму було розроблено у зв'язку з тим, що затверджена аналогічна державна програма. Розробником цієї програми є управління освіти, молоді та спорту. А учасники цієї програми – це є дошкільні заклади освіти, а також школи, які містять дошкільні підрозділи. Основна мета цієї програми – це створення комфортних та безпечних умов саме в закладах дошкільної освіти.
В даній програмі розроблено заходи різного спрямування. Перший перелік заходів, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб у дітей розвивалися вміння та навички швидко реагувати на сигнал повітряної тривоги, здійснювати евакуацію, проведення тижнів безпеки в закладах дошкільної освіти. Всі ось ці заняття, які проходитимуть у закладах дошкільної освіти, будуть здійснюватися в ігровій формі, тому що вони в першу чергу будуть спрямовані на збереження ментального здоров'я дітей. Це перший тип заходів. Другий тип заходів – це якраз вони спрямовані на поліпшення умов і комфортних умов в приміщеннях, закладах дошкільної освіти, з цією метою, щоб вони були адаптовані до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану. Тому дана програма є діюча, починаючи з 2026 року і буде діяти до 2030 року. Прошу підтримати. На сьогоднішній день дана програма пройшла вже схвалення виконавчого комітету.
Питання? Не може бути, щоб не було питань.
Ну, звичайно.
Програма нова, а дошкільні заклади старі. Чи є така можливість створювати, як ви кажете, такі...
Да.
А? Немає? Так, отже, Таїбов за.
Перлик за.
Завідський за.
Дякую. Чемерис Леся Іванівна, вам слово. Третє питання ваше.
Представляємо на розгляд звіт про виконання міської програми розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг передбачених програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства Смілянська міська лікарня Смілянської міської ради за 25 рік. Коротенько доповість економіст Ірина Миколаївна.
За 2025 рік по програмі підтримки був запланований обсяг 52 мільйони 357 тисяч. Із них 11 мільйонів 225 тисяч на капітальні видатки, 41 мільйон 132 тисячі на поточні видатки. Фактично профінансовано 49 мільйонів 943 тисячі 200, із них 10 мільйонів 576 тисяч 200 на капітальні видатки, 39 мільйонів 367 тисяч на поточні видатки. Процент виконання програми складає 95,4%.
Дуже добре. Питання? Немає. Приймаємо звіт. Таїбов за.
Завідський за.
Четверте питання. Леся Іванівна, знову ви.
Наступний звіт про виконання міської програми розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг передбачених програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства Смілянська міська стоматологічна поліклініка Смілянської міської ради за 25 рік. Доповідає Олег Юрійович Сергій.
Спасибо.
Доброго дня, шановні члени комісії. Комунальне некомерційне підприємство Смілянська міська стоматологічна поліклініка подає до розгляду комісії звіт про виконання міської програми розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений державною програмою «Медичні гарантії». У програму на 2025 рік зі змінами був затверджений обсяг коштів, які пропонували залучити на виконання заходів програми у сумі 3 мільйона 602,5 тисячі гривень. Фактично на здійснення заходів програми було використано кошти в сумі 3 мільйони 601,8 тисячі гривень, що становить 100% від потреби. Фінансування програми у 2025 році здійснювалося в межах видатків, затверджених та виділених з бюджету Смілянської територіальної громади.
Поточні видатки.
Все було використано на поточні видатки.
Є питання? А, всередині ремонтні роботи вже закінчилися?
Ну, ті, що робились, так. В коридорі на першому поверсі, так.
Вже красиво.
Дуже хотілося б в цьому році розпочати нові.
За минулий рік, да, а в цьому році може.
Ще будуть.
Ну, ми ж надіємося,
Дуже хотілося б розпочати в цьому році ще.
Розширити. Можете ще, ну, корпус побудувати рядом.
Із задоволенням, мені не вистачає приміщень.
він просить.
Я побачив, що там приміщення дуже такі маленькі, треба розширити.
Із задоволенням.
Шукаємо кошти.
Все в руках депутатів.
Таїбов за.
Зарицький за.
Дякую.
Дякую. Наступне питання п'яте. Леся Іванівна.
Наступний звіт про виконання міської програми розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачених програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Смілянської міської ради за 25 рік. Доповідає Максим Валентинович.
Доброго дня. Наш заклад надає звіт про виконання завдань із заходів міської програми розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Смілянської міської ради за 25 рік. Програмою на 25 рік був затверджений обсяг коштів, які пропонували залучити на виконання заходів програми у сумі 12 мільйонів 184 тисячі гривень. Фактично, на здійснення заходів програми було отримано коштів в суму 10 мільйонів 501 тисяча гривень, що складає майже 86% виконання. Звідкуда взялись ці цифри? В першу чергу це завдяки того, що були проведені тендерні торги, і ми зекономили кошти, які були передбачені на капітальні видатки на ремонтні роботи. Ремонтні роботи проводилися у нас на трьох локаціях. Це в першу чергу був ремонт за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1, перший поверх нашої амбулаторії номер 1. Другий, це у нас було ремонт вхідної групи амбулаторії номер 5 за адресою вулиця Незалежності 79/2. І третій ремонт також був за адресою Тараса Шевченка 1, третій поверх, конференц-зал. Всі кошти були виділені на капітальні видатки в сумі 5 мільйонів 739 тисяч. Інші поточні видатки, які в нас були, це придбання медикаментів, придбання продуктів харчування для пільгових категорій, це в нас діти. Також був у нас комунальні послуги і пільгові медикаменти.
Дякую. А чому ви зекономили?
Тендери.
Вам же наступного разу дадуть менше.
Відповідно до проектно-кошторисної документації, якщо дадуть.
Угу. Вмієте економити, значить дадуть менше.
Наоборот, ну давайте більше, зекономимо більше вам.
А там же ще благоустрій навколо.
Так, на даний час по ремонту цього приміщення за адресою Тараса Шевченка 1 дійсно потребують нам благоустрій території, це під'їзд, це в першу чергу мається в виду безбар'єрність, тому що люди повинні від автобусної остановки добратися без перешкод до вхідної групи амбулаторії. Да, на території цієї амбулаторії дійсно потрібно це зробити. Якщо будуть гроші, ми в цьому році все зробимо відповідно до законодавчої бази.
Питання є? Немає? Так, Тейбов за.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Повинен був прийти Микола Олександрович, але прийшов зам, вам слово.
Да, шановні члени комісії,
Так, тут у вас дуже багато питань.
да, на ваш розгляд пропонується проект рішення. Це в нас нове, бо була постанова номер 1176 від 22.09.2025 року про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та внесення змін до порядку ведення державного реєстру майна.
Пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Якщо коротко, це внутрішньо переміщені особи. Якщо вони є статус у них учасника бойових дій або ветеран війни, вони мають право звернутися до держави, скажімо так, через Дію і отримати ваучер на 2 мільйони гривень для придбання собі житла на неокупованій території України.
Чому ми тут, наша Смілянська міська рада в цьому задіяна?
Згідно,
Якщо гроші від держави,
я скажу, згідно рішення цього порядку цього, всі рішення тут і створюється комісія в місті Сміла, яка проводить дослідження тих людей, які звертаються через Дію на цей ваучер.
і вони тимчасово знаходяться в Смілі.
І вони тимчасово проживають в місті Сміла, вони зареєстровані.
Угу. Угу.
І ця комісія проводить дослідження, чи дійсно вони мають право на отримання цього ваучера. І комісія приймає рішення, і це рішення повинно бути затверджено міською радою.
А в комісію входять сміляни, Смілянська комісія.
Да, Смілянська комісія.
А як ви можете визначити, що у цих людей там було житло? Які джерела даних?
Це не обов'язково, щоб в них було житло. Саме основний факт, що вони були ВПО, оці дві категорії. І навіть якщо в нього там житла не було, він має право звернутися за тим ваучером. У нас Мінфін проводить верифікацію по тому, чи є в нього житло було там, на тій території, чи дійсно він вказав все правильно, коли подавав через Дію, і чи дійсно в нього, ну, чи він одружений, чи не одружений, чи немає в членів його сім'ї житла на неокупованій території.
Угу.
Бо якщо в нього є житло на неокупованій території, йому відповідно буде відмова.
Так, добре. Ні, просто люди у нас під час війни не всі ведуть доброчесно, от, тому якщо комісія наша, а вони внутрішньо переміщені особи, ми ж їх не знаємо.
Ну так.
Ми знаємо їх тільки, що вони принесли якусь аркуші, де написано.
Вони навіть не приносять, вони зараз подають все через Дію.
Через дію.
Да, вже там з 1 березня вже будуть вони через наш ЦНАП подавати, ну, це побачимо, як буде.
Так.
І ще добавлю,
І оце ваше рішення отут по кожному.
да.
Ми голосуємо за кожного окремо.
За кожного окремо. Чому за кожного окремо? Бо для того, щоб виділили ці кошти, треба, щоб було внесено під кожну людину рішення. Тобто в РПЗМ, реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, треба, щоб було під кожну людину окреме рішення. Тому це 38 рішень.
Добре.
Це ми пропонуємо на ваш розгляд, два із них вже є відмова.
Так, отже, про затвердження рішення комісії щодо номер 1 щодо відмови в наданні допомоги внутрішньо переміщеній особі Азбукіну ЄМ для вирішення житлового питання.
Зараз в мене трохи не по порядку.
Угу. Ні, ми от як в порядку денному, так і проголосуємо.
Да, в мене трохи.
Так, отже, Таїбов за.
Ну,
То хай розкаже, чого відмовили.
А чому відмова?
я розкажу, чого Лазбукіна відмова, бо в нього є житло в місті Смілі.
Да, будь ласка.
А, ну так.
Ну, я ж кажу.
Ну,
Так, отже, Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Дякую. Наступне рішення щодо відмови надання допомоги внутрішньо переміщеній особі Шаріпову для вирішення житлового питання.
У нього відмова, бо в нього є житло в місті Київ.
Так, Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Дякую. Наступне про затвердження рішення комісії щодо надання допомоги внутрішньо переміщеній особі Пруднику для вирішення житлового питання.
Да, в нього все нормально,
Тобто потребує допомоги.
потребує, да.
Так, Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за. Та ви називайте прізвище і.
Далі всі 36 чоловік, вони за, у них підтверджено,
Підтверджено. Ну, да, по прізвищу.
Так, Деркачу.
потребує.
Так, Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Заровно.
ВПО Журавльову для вирішення житлового питання.
Потребує допомоги.
Дякую. Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Заровному.
Микола Петрович. Потребує.
Так, дякую. Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Наливайку АВ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Мельнику СР.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Кравченко ОВ.
Потребує допомоги.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Манжулі АМ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Шашкін СС.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Кузьменко АВ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Карпцову ОС.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Давидову АЛ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Єремєєву АГ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Бандрівський ОМ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Гаркуші ВМ.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Пастухова ЮА.
Потребує.
Таїбов за.
Перник за.
Зарицький за.
Петрова ВО.
Потребує.
Гаркуші ВВ.
Не проголосували.
Почекай, а, да. Петрову, да?
Да.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Я просто побачив ще одне прізвище Гаркуша. Це різні люди?
Да.
Так, Гаркуша ВВ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Присецькому МВ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Колмикову ІІ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Третяку РВ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Семіволу ЄН.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Козіну ОС.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Цибульку ОЮ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Проскурякову ОО.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Яковенка ДВ. Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Ткаченко ЯІ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Мірошенко ІВ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Хмелюк СО.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Макаровій.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Курман.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Дидичкін.
Да, Дидичкін.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Ткачову.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Федоренко ІВ.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Обломій СА.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Кушковому СА.
Потребує.
Таїбов за.
Бердник за.
Зарізький за.
Скірдіні.
Це вже не те.
А, стоп.
А Деркач був?
Так, а був
А, був начало. А, все зрозуміло.
Деркач, ось тут раз, два, три, четвертий.
Ага.
Тут був.
Деркач є.
Деркач є, да.
Так.
Скільки це вже матеріальна допомога?
44 питання про надання одноразової